Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні, вісімнадцятого серпня, розпочинаються переговори Трампа із Зеленським і європейськими лідерами щодо можливості завершення війни в Україні. Ці перемовини називають важливішими для України, ніж нещодавній саміт на Алясці. За подіями у столиці Сполучених Штатів слідкує весь світ, не кажучи вже про українське суспільство. Чим можуть завершитися ці переговори і які наслідки будуть для України? З таким запитанням я сьогодні звернулася в chatgpt. У відповідь штучний інтелект сформував три можливі сценарії розвитку подій, з якими я хочу поділитися з вами, друзі. І так, перший сценарій – це так звана торгівля територіями або нав'язаний мир за рахунок відмови від частини окупованих територій. Це означає, що Україна під міжнародним тиском погодиться визнати за Росією частину окупованих земель, наприклад, Крим і частину Донбасу, а взамін отримує гарантії безпеки від Сполучених Штатів і НАТО та часткове фінансування на відбудову країни. Як позитивно умовні наслідки буде те, що тимчасово припиняться бойові дії і е, гроші західних країн будуть залучені на відбудову підконтрольних територій. Але негативним тут є те, що легалізується російська агресія, Україна втратить частину суверенітету і перспективу на справедливий мир, бо фактично це буде не повне, а лише тимчасове припинення війни. Ну а Путін отримає перемогу, яка надихне його на нові акти агресії, які розпочне вже через три-п'ять років. Як висновок, цей сценарій з обміну чи торгівлі територіями швидкий, але принизливий для України мир, так званий мир, який все рівно не зупинить Росію, а лише відкладе в часі нову її агресію. Як кажуть, апетит приходить під час їди. Тож дай ворогу кусок території, і він захоче ще і ще. На цьому він ніяк не зупиниться. Другий сценарій – це заморожений конфлікт. Лінія фронту заморожується, і війна стає схожою на ситуацію в Кореї. Території залишаються окупованими, але активні бойові дії зупиняються. Україна отримає часткові гарантії від Заходу. Як негатив, Росія буде зберігати контроль над окупованими територіями, а Україна залишиться в так званій сірій зоні без повного вступу до НАТО. А з позитивних моментів при цьому сценарію є зупинка втрат і руйнувань в Україні і появиться можливість економічного відновлення підконтрольних регіонів. Україна отримає час на зміцнення армії та інтеграцію з Європейським Союзом. Це найбільш імовірний сценарій, якщо Трамп і Путін будуть продовжувати свої переговори.
Але замороження конфлікту також не вирішує проблему, бо Україна отримує паузу з великим ризиком нового реваншу Росії. І третій сценарій – це сценарій продовження війни. Україна при цьому не погоджується на територіальні поступки, Сполучені Штати і НАТО не нав'язують зі своєї сторони угоду і продовжують підтримувати Україну. Хоча Росія буде намагатися посилити військовий тиск, щоб змусити Київ до капітуляції. Негативними наслідками при цьому сценарію буде те, що будуть продовжуватися великі втрати та руйнування, і буде виснажуватися економіка України. Але при цьому і Росія буде продовжувати втрачати свої ресурси і своїх людей. Зате Україна збереже шанс повернути всі свої окуповані території і зміцнить свої позиції на переговорах у майбутньому. Тобто цей третій варіант продовження війни найбільш болючий для України, але стратегічно вигідний, особливо за умови збереження допомоги від НАТО і Європейського Союзу та посилення тиску на Росію. Лише цей сценарій подій дає шанс Україні на справедливу перемогу. Всі ці три варіанти є реальними і вони залежать від дій Вашингтона, Москви та позиції Києва. Якщо Трамп вирішить тиснути на Київ, то висока ймовірність сценарію першого, тобто продажу чи обміну території України. Якщо обмежиться паузою, то буде заморожений конфлікт по сценарію другому. Тут велике значення залежить ще і від позиції Європейського Союзу і НАТО. Сильна підтримка України посилить ситуацію на фронті, а успішний наступ Збройних сил України заблокує перший сценарій віддачі території і закінчить війну по третьому сценарію з отриманням справедливого миру. Тобто Україна в даний час на цих переговорах є ключ до дверей, за якими мир і безпека всієї Європи, а можливо і всього світу. І все залежить від того, в чиїх руках він знаходиться, тобто хто тримає цей ключ і хто відкриє ним двері справедливого миру. Зрозуміло також, що для тривалого протистояння з агресором має бути високий моральний дух та згуртованість нації. Паралельно в Україні мають проводитися реформи: антикорупційна, судово-правова, митна і податкова політика, економічна стабільність, бо все це підвищить довіру партнерів і ефективність держави.
Не менш важливим чинником буде і стан агресора Російської Федерації. Для цього мають посилюватись економічні санкції європейських країн та Америки, від яких і будуть падати доходи від експорту енергоносіїв, зростатиме інфляція, що послабить здатність Рашки вести війну і погіршить її політичну ситуацію всередині країни. Внутрішні протести, репресії, втрата підтримки еліти зможуть змусити Кремль шукати якийсь компроміс. Тому зараз, як ніколи, необхідна і велика дипломатична робота України з країнами Європейського Союзу і НАТО. Але ж де ті наші висококваліфіковані дипломати? Український дипломатичний корпус знищено, як і всі інші державні інституції. І таке враження, що цього добивалися спеціально. Про кваліфікацію теперішніх дипломатів, а я не буду їх сьогодні називати, не приходиться говорити, бо ми не чули про якісь їх досягнення в дипломатичній сфері, а якщо щось і чули, то лише негативні. Такий ось на сьогодні прогноз від штучного інтелекту. Ми розуміємо, що то не якийсь там лисий дядько в окулярах нам щось фантазує. Це дуже складна програма, яка збирає і аналізує інформацію, наявну в базі даних, і на основі такого аналізу здатна розробити прогноз подальших подій. Ну а що отримуємо насправді, побачимо. Бо події здатні змінюватись щодень, щогодини, через дії і прийнятті рішення окремих осіб. І не лише сильних світу цього, але й немічних. Тому і прогнози будуть, звичайно, змінюватись. Тож слідкуємо за подіями і дякуємо лідерам цивілізованих країн за підтримку України. Ну а ми з вами, друзі, продовжуємо підтримувати наших воїнів, бо саме на полі бою буде вирішуватися доля України. Віримо в нашу священну перемогу, бо Україна сильна, незламна і непереможна. Слава Богу за Україну і нашим славним воїнам та лідерам цивілізованих країн за її захист. Слава нездоланній українській оновленій нації і смерть всім нашим ворогам!